Клас. Я з маленького містечка, і ви знаєте, що в маленьких містечках все, що виходить за норми нормального, за норми <laughs> нормального, це вже щось зле. Я до 11 класу, з 8 до 11 класу я носив довге волосся. Довге волосся носив. І знаєте, як мене називали? Ні. Ні. Мене називали Света. Потому що я зараз все поясню. Тут є логіка. Є логіка. В пацанів була логіка, блядь, які це придумали. Сергій, довге волосся, С, Света. Все, і я хожу Света, да. І, ну, не обійшлось, звісно, без булінга, без шеймінга, без гайлайтінга, без аб'юзінга. Булили, булили, казали, що ти як баба. Оце мізогінні шутки, оце я кажу, не баба, а жінка, по-перше. Кажу, що ти як жінка, <laughs> пострижись. І була така компанія, мені там був там главар такий, знаєте, які мене були на більше. Я пострижись, що ти, йо-майо. І одного разу я постригся. Одного разу я постригся, зустрів цього чувака, і він такий: боже мой, вау, клас, ти крутий чувак, ти правильно зробив, що постригся. Він мене там чуть на руках не носив. Я думаю, що якби йому в той момент хтось сказав: чувак, нащо ти його хвалиш, він тільки що твою дружину трахнув, він би сказав би, але ж з якою прическою? Але ж, блядь, подивись на це, на цю голову! Це ж вибрито. Да, таке. Маленьке містечко, в мене дуже українізоване містечко. У мене дуже українізоване містечко. Я зараз поясню, як це визначається. Якщо, не дай Бог, десь починає грати якась російська музика, наш мер вибігає на центральну площу і починає співати гімн України так голосно, <laughs> щоб перекрити всі інші звуки. Знаєте, давайте всі разом. Ще не вмерла України. А ви не співали? Представники СБУ, будь ласочка, заберіть жіночку. Тут, ну, спасибо за операцію, ви молодці. <laughs> У мене дуже українізоване містечко, там воно настільки українізоване, що коли ти приходиш в бар, замовляєш віскі з колою, тобі приносять віскі від живчика. <laughs> Я відповідаю, така ситуація. Це реалії, це реалії. І мені взагалі подобається українізація. Я сам недавно став таким собі вершником українізації. Заходжу в під'їзд, зі мною заходить моя сусідка, ми підходимо до ліфта. Я кажу, вам який? Вона така, 10-й. Я натискаю, кажу, будь ласка. Вона така, ой, всі так різко стали на мові розмовляти. Я кажу, та ні, я з дитинства розмовляю. Вона така, ви, наверное, где-то западна или со Львова. Кажу, ні, з Краматорська. Вона така дивиться на мене, а, тоді вибачте, будь ласка. І вибігла. Все, працює, працює, працює. Є люди, які перейшли на українську мову? Ви? А є люди, які типу такі, ми не будемо.
Ви вже знаєте, да? <laughs> Що там є спеціальні обучені люди. Правильно, не кажіть нікому, просто переходьте на українську. Да. І ще мене дуже, знаєте, ще мене дуже лякають люди, які противляться українізації, противляться цьому процесу. Колись, коли почалось повномасштабне вторгнення, почали перейменовувати парки, вулиці. Я бачив відео, ви, напевно, також бачили, там, де жіночка каже: «Это вообще ни к чему. Этот парк всю жизнь был Чкалова, его хоть Чикатило назовите, разницы никакой». Думаю, никакой разницы, допоки тебе в тому парку не зґвалтували. Я зараз поясню. Просто якщо тебе зґвалтують в парку імені Чикатило, це буде наче до тебе зґвалтував імені Чикатило, зґвалтував Чикатило. Якщо тебе зґвалтують в парку імені Котляревського, це буде наче до тебе трахнув парубок моторний і хлопець хоч куди козак. А це заявочка на весілля, да, дівчата? <laughs> Мінімум. І ще ви знаєте, що внутрішня українізація – це добре, але має бути ще зовнішня українізація. Я вже придумав, як це зробити, як поширити українську культуру туди, в маси, на захід. Як в порно асоціюють афроамериканців і латиносів? По великих інтелектах. Молодець. Пісюнах. По великих <laughs> пісюнах. Я вже придумав, як через порно популяризувати українську культуру. Да, я вже придумав сценарій. В кімнату. Це дуже класний сценарій. В кімнату з 5 голими дівчатами заходить українець. Не з великим членом, не з великим членом, але з класним анекдотом. <laughs> Тому що ми весела нація. Правильно? З класним анекдотом. Заходить, робить там всі свої справи. В кінці лежать такі втомлені дівчата, дивляться на нього, кажуть йому: "Where are you from?" Він повертається в камеру, камера бере крупно, він такий: "I am from Тубердичів". Все, порнхаб наш. Правильно? Дивились би таке порно? Я б дивився, я б дивився. Ой. Да, тому що, ну, задовбало оце русське порно. Треба, щоб було наше, українське національне порно, правильно? Де в кінці всі хуїсосять Арестовича. І донатять на ЗСУ. Не забуваємо, це дуже важливо. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я колись працював в дитячому таборі «Артек» ще в 12-му році, до анексії, і я був вожатим, і мені в загон попадалися постійно маленькі діти, там такі 8-7 років. І мені одного разу попадається хлопчик, і він мене так страшно бісить, дуже страшно бісить, а я не можу зрозуміти, що він мене бісить. Мені дають його документи, я такий дивлюсь, такий: а, так понятно, що ти мене бісиш, тому що він русський. Тоді просто там дуже багато відпочивало російських дітей. Не менше, ніж зараз, на жаль, <laughs> звісно, але відпочивали. Але, ну, ми знаємо, що скоро їхня зміна прийде до закінчення, правильно? І ми знову поїдемо в український артек. Правильно? Вірите в це?
Да, це треба було. Тут не тільки смішно, тут ще трошечки пропагандичний вечір. Підтягну вас. Подякував. І хлопчик, виявляється, русський, він мене дуже сильно бісить. Я заходжу в кімнату до хлопців, а цей русський пацан там на бильці ліжка пише різні погані речі, там пісюн, жопа, Крим наш. Я кажу, ти що робиш? Я кажу, стирай давай быстро. Він такий, у мене нечим. Я кажу, так злизуй. І він почав злизувати. Але я ж не ізверг, я не ізверг. Я, кажу, зупинив його, сам все стер. Але він ще на мене ображався до кінця зміни. І знаєте, що я подумав? Що йому зараз років 19-20, і чисто гіпотетично, його десь там в рашці мобілізували. І він десь бігає по Україні з автоматом такий: «Сергій, я тебя найду, Сергій, я найду і уб'ю тебя, Сергій». Це мій страшний сон. <laughs> Мій страшний сон. Що-що?
Може, вже не бігає.
Ну, теж непоганий розвиток подій, ви знаєте. Ви, ну, все правильно, все правильно. Да, працював на різних роботах, тому що вже, якби, ну, 30 років трошечки побачив в житті. І знаєте, що зробив в 30 років? Одружився. Після того, як напрацювався, думаю, треба одружуватися. Це аплодують одружені, так? Правильно. Одружився. І ви знаєте, що... Да, і одружився, і ви знаєте, що змінилося після одруження? Я побіднішав на 15 тисяч доларів. І абсолютно більше нічого, більше просто нічого. І мені багато, я постійно це всім розказую, і мені кажуть, чувак, так ну ти ж міг не робити весілля. Ти ж міг би не робити весілля. Я кажу, а ви знаєте щось про НЛП? Нейролінгвістичне програмування. Так ви, жінки, в цьому трошечки щось розбираєтесь. Да. І я тепер розумію, що чоловіки не так яскраво емоційно ставляться до весілля. Просто за один вечір скормити Мазду шосту <laughs> не всім понятним людям трошечки б'є по настрою. Є таке, да? Є. І я колись чув історії, що є люди, які беруть на весілля кредит. І я з них сміявся, думав, це дурачки. <laughs> Це дурачки. Зараз так не думаю. Зараз я так не думаю. Зараз я думаю, Приватбанк чи Монобанк, <laughs> де кредитна ставка поменше буде. Ну просто чули щось про оплату частинами? Класна штука, да? Прям вау, плав. Я думаю, що потрібно вести оплату частинами, але на весільні потреби. Але оплату частинами тіла. Ну, тому що, ну, нафіга мені дві почки, а от арка така з тюльпанів, блядь, така метрів 17, щоб я раз фоткався, дуже ж треба, да? І так моя дружина теж думає. Каже, гемодіаліз ми тобі ще потім якось купимо, а арочка один раз має бути на день. Ой, на життя. Да, така історія. І ви знаєте, що я поняв після весілля, що я фінансово неграмотний, що я зовсім фінансово неграмотний. Я просто, ну, я ніколи не чув, щоб якісь фінансові експерти казали, що і найголовніше, як тільки з'являються гроші, вкладайте їх у весілля. І вже років через 5-6 ви забудете за цей пройоб. Забудете.
І це нормально, що українці фінансово неграмотні. У нас не завжди була багата країна, зараз то, звісно, все зміниться, але була колись небагата. І моїй бабулі недавно збільшили пенсію з 3 тисяч до 13 тисяч гривень. Да. Серйозно, серйозно. Да. І вона, коли ці гроші отримала в банку, налічкою, готівкою, кеш, дзвонить моїй мамі і каже: алло, Оля, забери мене, тому що такі гроші не носять. Буде облава. <laughs> Буде облава. І багато хто мені каже, так, чувак, так скажіть їй про кредитну карточку. Просто за релігійною теорією моєї бабулі, карточка – це від сатани. І ви можете сміятися, але я з нею повністю погоджуюсь. Я з нею повністю погоджуюсь, тому що, ну, у всіх таке було, що ви встаєте зранку, ви берете телефон, включаєте виписку по карті і такі: ой, бля, фу-фу-фу, це точно який сатана купляв. <laughs> Точно не я. Було таке? Звісно, було. Всі живемо одне життя. Все правильно, все правильно, все правильно. 30 років маю 30 років, і здоров'я, воно якби, ну, не йде на покращення, а йде на погіршення. Щоб знали, кому там 29-28, готуйтеся. Угу, дівчатки. Пішов до стоматолога лікувати зуби. <laughs> І знаєте, що я поняв? Що лікувати зуби в стоматолога – це як куплять наркотики в баригі. Це одне й те саме. Спочатку щось там дуже дешево, майже безкоштовно. Потім починається основне лікування, ти починаєш позичати гроші, брати кредити, виносити якісь речі з хати. У мене шестерочка за мікрохвильовку приготовлена, <laughs> полікована. Серйозно, гарячий бутербродів вже не їм. І не можу, і немає як готувати. Така житуха, да. І в мене ще дуже велика травма пов'язана зі стоматологом. Мені колись в дитинстві, я з маленького містечка, і мені в дитинстві колись лікував зуб дуже п'яний стоматолог. Дуже п'яний стоматолог. І там з анестезії був тільки його перегар, і мама: не потерпи, синочок, <laughs> потерпи, синочок. Да? Страшне, страшне. І в мене ще після цієї процедури зуб болів 2 неділі. А що найцікавіше, що він мене до цього зовсім не болів. Зовсім не болів. І я після цього моменту, я боюсь ходити до лікарів, якщо в мене якась болячка і вона не болить. Я зараз прийду до лікарів, вони кажуть, болить, я скажу, ні, так вони мене відпіздять. Кажу, а зараз? <laughs> 2 неділі ходиш, терпиш. Да, така історія. І багато хто каже, що проблеми з зубами передаються генетичним шляхом. Я з цим повністю не погоджуюсь, тому що мого батька, в нього дуже хороші зуби. В нього дуже хороші зуби, в нього настільки хороші зуби, що в нього недавно випав зуб. Прикиньте. І на його місці виріс новий. Отвічаю, і йому не 6 років. <laughs> Було б прикольно, да, якби моєму баті було 6 років. Мамі було б інтересно. Ну ладно. <laughs> Да, виріс новий зуб. Прикиньте мого баті на місці старого. Йому 55 років. І він ще служить в ЗСУ, він воює зараз. І я знаєте, що я поняв? Подякував, подякував, подякував.
І я зрозумів, що мій батя – це піар-кампанія ЗСУ. Я зараз поясню. Просто, ну, полюбе, в ЗСУ є піар-відділ, і вони інколи збираються і такі: так, в нас не вистачає рекрутів, що будемо робити? І менеджери такі накидають, а там 100 тисяч гривень зарплати давали? Всі такі, та давали. А про гордість нації говорили? Та говорили. І один менеджер такий: о, а давайте скажемо, що якщо підеш в ЗСУ, зуби нові будуть рости. І директор піар-відділу каже, так це ж піздьош. І виходить мій батя такий, не піздьош, ЗСУ. Навіть у ваших зубів буде ротація. Така ситуація. Подякую, подякую. Знаєте, в чому прикол, що найобідніше те, що мій батя все життя курить і п'є дуже чорний чай. Там настільки чорний чай, що якщо прислухатися от в кружку, можна почути «Bitch, you got a problem? What did you say, my mother?» І може тачку спіздити за чай. Там такий чорний чай. І ще знаєте, що він дуже любить вимахуватися, каже, я до 12 років зуби взагалі не лікував. Я кажу, чувак, ти народився в 68-му році в Радянському Союзі. Явно, що ти це не робив не через свій протест проти фармакологічних компаній. Просто, блядь, ну не було чим. Що це за понти? Ще мене мама є. Мама в мене дуже релігійна така особистість. Ну, але теж така релігія цікава. Я недавно їй телефоную, кажу, мам, що робиш? Вона така, молюсь. Я кажу, а, так я пізніше перезвоню. Вона така, ні-ні-ні-ні. Я з ним частіше говорю, ніж з тобою. І все, поговорили. Ми були в гостях в батьків моєї дружини. І мама її пішла щось там готувати, і чую, що там не виходить в неї з газовою плитою. Я кажу, що трапилось? Вона каже, та з газом проблеми. Я кажу, ваші проблеми до євреям в 43-му. <laughs> Бачу маму, вона там заливається, просто сміхом обливається. І ми щось сидимо вечеряємо, теж почали про релігію говорити. Я кажу, виходить, за всіма канонами буддізму і православ'я Ісус буддіст. Мама така дивиться на мене і каже, це вже перебор. Я такий, о, добрий вечір. От як виглядають ці <laughs> нейроправославні. Як за євреїв, ти тільки що лахала, да? А Ісусика, будь ласка, не трогайте. За Ісуса і двор стріляю в упор. Є віруючі люди? Зненавиділи мене після цього жарту? Змінилась думка про мене? Блядь, такі ви віруючі, знаєте. Бо моя бабуля вже в катану мене фу-фу-фу-фу-фу. Да. І в мене багато родичів у мене релігійних. Я недавно їздив до свого брата в іншу область. І там на кордоні з областей стоїть блокпост. І мені всі кажуть, типу, чувак, не їдь, там блокпост, можуть бути проблеми. Мама каже, ну, чувак, не їдь, там блокпост, можуть бути проблеми. Брат теж це каже, батя це каже. Я кажу, так якщо ви не хочете, щоб я до вас їхав, ви так і скажіть. <laughs> Ну нащо це придумувати? І ви знаєте, я їду вже, ми доїжджаємо до цього блокпоста, я так себе накрутив, мені так стало стрьомно, що я аж забув, що в мене 5 грам шмалі в кармані.
Прикиньте, реверсивна психологія. <laughs> Користуйтесь, думаєте за якусь херню, забуваєте про важливе. Я їхав до брата в гості, я приїжджаю до брата в гості, а в мене брат теж трошечки релігійний чувачок. І цей період часу, поки я в нього гостював, в його похресника було день народження, юбілей, 10 років. Похресника звати Арсен, і Вася, мій брат, подарив йому ікону. І я питаю Васі, кажу, а що за такий вибір подарунку? Каже, просто Арсен хоче стати святим отцом. Ми приїжджаємо на цей день народження, я першим ділом підходжу до Арсена, кажу, ти хочеш стати батюшкою? Він такий, да, я хочу бути батюшкою. Я думаю, прикиньте ахуй вчителів в школі на утренніку. <laughs> Там мушкетер, зайчик, білосніжка і батюшка. Просто капець, просто капець. Мого брата Васі ще донька Поліна, і ми їдемо додому з цього юбілея, і він такий каже, о, треба заїхати і Поліні ікону купити. Купує Поліні ікону святої Аполінарії, ми приїжджаємо додому, Вася дзвонить мамі цього хрещеника, і там такий діалог. А ви вже Арсена повісили? А ми Поліну ще ні. <laughs> Але то діло 3 секунд. Така релігія, така релігія. Да, і ми сидимо на другий день, сидимо, спілкуємося про це все, я висловлюю свою рефлексію і кажу, ну, взагалі, для чого дотримуватись цієї філософії Біблії рабської, що якщо ми все одно всі помремо, а там бігали діти, вони почули такі, мама помри, мама помри. Почали соплі, блядь, розпускати. Це діти. <laughs> Це жарт, бо я люблю дітей. І їх почали заспокоювати, казати, що ні, мама не помре, просто вона перейде в інший світ, оце бла-бла-бла, <laughs> знаєте, наїбало для дітей. І моя дружина каже, я теж не помру. Я думаю, блядь, ти тільки попробуй. Такими кремами дорогими користуєшся. <laughs> Ти тільки попробуй. Дошли до того, що, коротше, ну, навіть собаки в рай попадають. Я сижу такий, думаю, класна сімейка, да? Получається, здохну тільки я з вас всіх. Дуже люблю свою сім'ю. Дякую. Придумав прикол старий, але він мій найулюбленіший. Я йому розкажу, я всім його розказую. Що буде, якщо дати за iPhone і заразитись снідом? Apple Watch. Всім гарного вечора. <laughs> Ви дуже класна аудиторія.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.